У росіян немає особистості, принаймні у європейському значенні цього слова. Так, це твердження може звучати абсолютно сенсаційно, безглуздо і навіть якось зневажливо. Однак це правда. І я вам сьогодні розкажу, чому це так. Наведу аргументи, приклади, щоб ви могли зрозуміти, який тип особистості властивий росіянам, от маленькому російському чоловіку. Та й не лише маленькій людині, а й загалом представникам, багатьом представникам Російської Федерації. Отож, по пунктах. Чому у росіян немає особистості? Е, якщо просто, знаєте, не використовуючи навіть особливих академічних термінів, то що таке особистість? Особистість – це певна модель вмінь, ну, skills, коротше кажучи, які визначають, як людина себе поводить у суспільстві, як вона взаємодіє з іншими, працює тощо. Тобто це певні набір певних думок, ідей, певних поведінкових патернів, шаблонів. От, власне, почистити зуби – це теж особистість. Сказати, я піду працювати чи я не піду працювати – це теж особистість. Вкластися в дедлайни чи не вкластися, порушити закон чи навпаки, ну, слідувати закону. Це все про прояви особистості. Так от, річ в тім, що коли йдеться про особистість європейського типу, то на чому будується цей механізм, на чому будується цей, знаєте, mindset, внутрішній світ європейської особистості? Ну, там все дуже складно і водночас все дуже просто. Якщо коротко, європейська особистість – це всі люди, які будують своє життя навколо ідеї свободи. Тобто, і ця ідея свободи передбачає, що у людей є свої особисті межі, тобто межі, куди держава не втручається. І саме звідси походять поняття свобода совісті, свобода думок, свобода висловлювань тощо. Коли людина має право на свій приватний особистий простір, який захищений від держави. Дуже важливо. Європейська особистість – це про особисті межі. І тому, коли ми потрапляємо в Європу, на щастя, ми вже в ній, ми одразу відчуваємо, що кожна людина там, вона має свої межі, і вона з повагою ставиться до наших власних меж. На відміну від Радянського Союзу, де нахамити комусь, образити когось, дати комусь пораду, про яку ніхто не просив, це нормально. Чому? Ну, ви зрозуміли. Бо взагалі в російській культурі немає ідеї особистих меж. Вона просто не існує. Тому, якщо коротко, в Росії немає особистості, бо немає навіть ідеї про те, що є межі особистості, які є недоторканими і куди держава не має права аж ніяк втручатися. Тепер детальніше.
Річ в тім, що російська спільнота, вона ж побудована, ну, звідки це пішло? Вона побудована на, знаєте, житті у спільноті, де всі разом. Хати і все, що завгодно. Тобто, і де, коли вони живуть разом, ну це община, то все общее. І хто порушить закони общини, хто буде якимось інакшим, хто піде своїм шляхом, той хто злочинець. Тобто, і, і оця от, е, практика, оцей, знаєте, дискурс, оцей набір е, таких от принципів, він Росії притаманний з давніх-давніх часів. І, власне, е, навіть коли е, ну, у Росії скасували кріпацтво, то саме на їх територіях ці звички нікуди не ділися. Там завжди, ну, спільнота домінувала над особистістю. Тепер, уявіть собі, є радянський, є, умовно кажучи, російська кріпацька культура, де немає особистості. Добре? Потім приходить радянська влада, яка навпаки ще більше радикалізує ту саму практику. Тобто колхози, колективні господарства, скасування взагалі будь-якого уявлення про власну, ну, про приватну власність, вони до чого ведуть, що людина повністю підкорюється колективу. І ця межа, яка відділяє особисте від державного, в Радянському Союзі вона взагалі була стерта повністю до нуля, от взагалі в нуль. І виходить в такому разі, що якщо у Європі держава може сказати, давайте робити всяке лайно, але особистості в них є свої межі, вони скажуть, ніфіга, ми влаштуємо революцію, ми влаштуємо повстання, заколот тощо, але ми не будемо робити те, що не узгоджується з нашими особистими принципами. Тобто особистість в європейській культурі протистоїть будь-яким зазіханням, протистоїть державі. В Росії навпаки, нема кому і чому протистояти, бо немає межі між державою і людиною, між державою і народом. Тобто держава може легко, органічно втручатися у думки і ментальний світ росіян, бо там меж немає. Що держава скаже, те русский чоловік і делает. Якщо держава скаже вбивати українців, бо вони фашисти, окей, будуть вбивати. Скажуть не вбивати, зупиняться. Чому? Бо сказали. І виходить, що навіть більше для росіянина воля держави – це, власне, є воля Бога. І президент Росії, це не буду навіть його називати, він того не вартий, він як Бог для них. Тобто його воля одразу, от без всяких перешкод, потрапляє їм в свідомість. І це кайф.
Таким чином, якщо немає, таким чином, у росіян немає особистості в європейському розумінні цього слова. Це певний азійський тип особистості, коли держава, воля держави і воля індивіда – це, в принципі, одне й те саме. Бо що держава скаже, те індивіди й хочуть. Втім, є і, скажімо, величезні переваги такого способу мислення. В чому вони полягають? Кожна велика перемога Росії безпосередньо сприймається кожним громадянином Росії як власна. Ви розумієте? Тобто оця велич Росії, територіальна, там якась там масштаби, навіть масштаби хабарів, масштаби багатства, масштаби всього, вони безпосередньо, оця радість, вона миттєво проникає в свідомість кожного росіянина, і він відчуває себе щасливим від цієї величі, розумієте? Бо вони разом великі. І це, до речі, пояснює, чому навіть у якомусь занедбаному російському селі люди можуть жити в повному лайні, але й відчувати неймовірну радість від приналежності до російського е, суспільства, до російського, російської держави. Ну, там суспільства я взагалі там немає, вважаю. Радість від приналежності до російської держави, вона є особистою, розумієте? Навіть і це, тому вони, вони сповнені енергії, можуть жити в лайні, але скільки пихи, скільки просто цей, знаєте, неймовірної енергії від щастя бути росіянином скрізь. Бо немає межі. Ця енергія, вона дуже швидко проходить від держави до людей, які в ній живуть. Е, можу навести невеличкий приклад, от, як це відбувається. Коли в Україні у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році був Майдан, мені телефонувала знайома з, з Петербурга. Вона, до речі, ліберальна, абсолютно, до речі, підтримує Майдан тощо, тобто абсолютно освічена людина в межах Росії. Але знаєте, що вона не могла зрозуміти? Вона сказала, ви ж вийшли на Майдан, бо вам дозволили, вам же позволили вийти на Майдан, от ви і вийшли. І вона навіть у своїх найсміливіших мріях не змогла усвідомити, що можна вийти, тому що це є власне особисте рішення українців захищати межі свого суспільства, межі своєї власної свободи кожного з нас. Наступне продовження, от що відрізняє от російську особистість від західної особистості, що у русского маленького чоловіка в нього немає волі. Бо воля, тобто сила захищати, з'являється, коли людина захищає щось своє, власну особистість. А в людей З Росії в них немає волі захищати якісь особисті принципи, бо їх немає. Вони абсолютно аморфні, вони гнучкі. От які держава скаже, що їм держава скаже захищати, те вони і захищають. Свого немає. Є лише спільне, державне. От така історія. І виходить, що коли ми розмовляємо з росіянами, то і ми говоримо одні й ті самі слова, то ми розуміємо під ними, ну, зовсім різні речі. Але це вже, ну, тема іншої розмови. Просто зазначу, що у західному розумінні цього слова особистості у росіян немає. На місці особистості у росіянина знаходиться держава. Дякую за увагу, за поширення цього відео, коментарі тощо. Побачимося. Слава Україні!